Алоха, друзі! Нарешті ми на дачі. Такий от сонячний сьогодні день, але морозний. Подивіться, скільки снігу. У нас вчора <clears throat> під вечір, як почав сипати сніг, то прям заглядіння було. Да. Бандитес не дуже хоче ходити лапками. Ви бачите, на траві стоїть, бо побачив сніжок і все. І далі він нікуди не хоче йти, бо йому холодно. Так, все у нас тут добре. Подивіться, ми вже скільки гілок передробили на нашій о Боже, гілкоподрібнювачі. Так. Друзі, які у нас плани на ближайші 3 дні, <laughs> ближайші 3 дні. У нас так сталося, що в будні вихідні разом з Віталієм. І ми вирішили ось це все, да, пофарбувати. Купили фарбу, купили фарборозпилювач. Да. І будемо фарбувати. Сьогодні вже не, бо вже третя майже, так, і будемо робити це все завтра.
Сьогодні поприбираємо ось той куток.
Да, Розхламлимо ото все, що у нас там наскидано. От, і да, будемо фарбувати. Вчора включили опалення, щоб будиночок прогрівся. Хочу вам похвастатися
І порекомендувати.
Порекомендувати. Ця штука must have. Це така розетка, розумна розетка. Ми з дому, перед тим як їхати, включили з телефона, скажіть мені, батарею. От, вона прогріла. І це прям, ну, must have <laughs> для людей, у котрих є дача десь на відстані, щоб не їхати включати, повертатися додому. А з дому керуєш і все прекрасно. Замовляли, я не пам'ятаю, де.
В Китаї.
В Китаї, да. Типу AliExpress чи Temu, щось таке. Да. І вчора включили і сьогодні прогрівся. Скільки ти?
19,5.
19,5 градуси зараз в будинку. Прям люкс.
Доброго ранку, друзі. Вже ранок наступного дня. Ми вже підготували половину цієї <laughs> кімнати, повиносили дещо на веранду, дещо в туалеті і в кімнату теж все. Все, що тут було наставлено, все переносили. Дуже багато речей, треба шукати місця для зберігання їм, бо воно щось там одне, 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 і воно вже хоп, і така гора стоїть накидана. Позаклеювали розетки малярним скотчем. От, і повішали ще, захистили коробку цю. Так. Будемо поступово переміщатися. Потім ми, коли дійдемо сюди, стіл, вішак, шланги сюди переставимо і почнемо тут займатися роботами. Так, і потихеньку будемо все це робити. І ще хочу показати, що ми придбали в Епіцентрі. Естественно, фарба, бо у нас багато роботи. Ми взяли 10 літрів, да, по-моєму?
Угу.
Да, 10 літрів. Ми думаємо, що нам має вистачить на цю кімнату, кухню і ще ванна у нас є. Так, це нам порадили в Епіцентрі для приміщень з інтенсивним навантаженням. Глибока матова, стійка до миття перший клас, висока покривна здатність перший клас. Для лікарень, дитячих садочків, учбових закладів. Ну, якраз для нас. Ми ж <laughs> вчимося саджати. Скажімо так, що у нас тут учбовий заклад. Для ванних кімнат і кухонь. Ну, в принципі, прекрасно. Так як у нас тут постійно щось переставляється, постійно щось доставляється. Тому практична, витривала і матова ще яка, це я не знаю. І ось такий
Краскопульт.
фарборозпилювач, краскопульт. Неправильно. <laughs> Ось так він виглядає на картинці. Нам теж порадили її в Епіцентрі.
Вагнер на 100 Вт.
Ват. Да. Це назва, звісно, така собі Вагнер.
Вагнер. Так, сюди заливається фарба. Тут у мене така штука. Так, і фарбуєш. Тут можна навіть, це я бачив ще давно у інших ютуберів, або щоб розпилювало ось так, або якщо тобі треба, він може розпилювати, ну, отак. Ну, типу, або горизонтально, або вертикально. Як тобі буде, типу, зручно. От, прикольно. Да. Зараз будемо все тестити. Розвели ми фарбу один до одного. Трошки важкувато було перемішувати водичку з фарбою, але ми справились. Так, заповнили цей контейнер. <laughs> Зараз будемо робити перше нанесення, перший мазок. <laughs> Не знаю, щось мені страшно. А зверху ж правильно потім?
Ну, вже десь почни.
Боже. Ну, ось так це виглядає. Треба да, наловчитися, і треба було ще цей.
Наловчитися. Гвіздочок забрати.
Ні, це павутина. Треба було цей всі кутки. Зараз ще по цей. Повитираємо від павутиння. <laughs> Ось так. А ну давайте далі. Я щось. Так, дивіться, що у нас вийшло. Правда, бачите, тут темніше, тут світліше трошки.
В кутку тут так відсвічує від вікна, але воно біле, не коричневе. <laughs> Так, будемо ще другим слоєм пофарбувати, покривати це все. Це поки що перший слой. Ось, дивіться, баня, кімната. Баня, кімната. <laughs> Так, зараз ще стану з цієї сторони. Від вікна вам покажу. Да, бачите, є такі просвіти. Так, і будемо ще другим слоєм покривати. Сподіваюсь, що воно буде нормально вирівняє, коли будемо другим слоєм покривати. Так, прекрасно. Нам подобається, по-перше, це швидко. Не то, що ми цими валіками та пензликами працювали. Да, прям подобається. Так, от такий результат у нас поки що вийшов. А, і забули постілити плівку, бо видно, що <clears throat> біле на підлозі, бачите воно? Зараз будемо все це виправляти. Да, отакі от діла. Тож, друзі, <laughs> ось такий результат у нас вийшов. Ми пофарбували. Це, правда, тільки один слой. Другий слой ми будемо наносити, коли потепліше, бо трошки невдала фарба, воно все розприскувалося по всім поверхням.
Дуже пилить.
Ось ви можете подивитися навіть на оцю. Дуже багато в ній крейди.
Крейди.
Да. І прям, ну все. Ми сьогодні і в масках працювали, а вчора у нас в носу все біле було. Да. Коротше, якщо будете брати цей фарборозпилювач, все одно працюйте в масках. Вам наша порада. Зараз ми помили підлогу, це вже третій раз тільки тут. <laughs> Що у нас залишилося тут. Назад задвинемо кухню. Ще у нас повішати дві картини треба. З цієї сторони або на цю сторону ми ще не визначилися. Повішати нам треба
Фіранки.
Фіранки. Да, на от це і на то віконечко, і що, і все, ну і наводити порядки, бо дуже, бачите, як запилючено. <clears throat> Тут Віталій старався вимивати, у нього вийшло, він великий молодець. <laughs> І так, друзі, повішали ми карнізи. Ось вони, бачите. Один там і один над тим вікном. Так. <laughs> Зараз ми на наші ці фіранки надягаємо крючочки. Все. Купували карніз українського виробника, бо <clears throat> в спальні у нас карніз теж такий плоский, але був німецький виробник, і він коштував, звісно, ну, 470 гривень.
470, по-моєму.
А оці ми купували українського за 119. <laughs> Тому обирайте українського виробника. Так, ці фіранки ми брали в Юску. У нас вони вже є. Ось там такі ж самі ці китиці, листочки, що воно там таке. Так, біля віконного, ой, кухонного вікна. Да. І зараз будемо ось сюди повторювати той же самий принт для цього вікна і для того віконечка. Так, сьогодні вже -1 було десь 2 години назад. Не так холодно, як вчора. Бо вчора вночі у нас було мінус 12. От, тому у нас навіть вода замерзла. Нема води. Замерзла десь в трубі від цього колодязя. Так, тому ми сидимо без води. У нас добре, що було тут запас водички, трошки такої технічної. От. Вчора навіть сніг збирали, щоб трошки підлогу помити. Да, отакі условия у нас трошки незручні, але, бачите, ми вирішили їх. Так. І це буде останній.
Трошки важкувато. Готово? Да, готово. <laughs> Не бачу просто, чи пішов відлік часу, чи ні. Кажу, готово чи не готово. Так, все, ось у нас такі фіранки. Зараз будемо їх одягати. Одну сюди, на цю сторону і одну на іншу сторону. Так. Сподіваюся, що це буде легко і швидко. Ой. Іч. А ти закривав замочок цих? Тут же ж ще А я не закрив.
Да.
Да. Погано, да? Ну, добре, вже як є.
І всувай їх в самий кінець. В самий кінець.
А там уже стоїть стопор. Оце, так?
Угу.
Так, є ще отака заглушка, щоб збоку фіранки не вилітали.
Може, не тою стороною?
Ну, я ж бачу. О. Ось так це все виглядає. Потім ближче ми підведемо камеру, піднесемо камеру. Так.
Єдине, що треба було з дому розпарювач взяти і повідпарювати їх трохи.
Ну, да. Тоже, може, в наступний раз будемо повертатись на дачу і візьмемо з собою відпарювач. Так. І останній крок на цьому віконечку. О! А чого ти не їдеш?
А чого він не їде? Ми сказали, де ми штори взяли?
В Юску.
В Юску. Да. Ми в Юску взяли ці штори. Минулий раз нам на ті фіранки повезло, бо на них була акція добра, і ми вирішили їх забрати, бо акції всі люблять. А на ці, ну так уже вийшло, що не було знижки, але діватись було нема куди. І <laughs> купили по повній ціні ось ці дві, ну не дві, ну, в упаковці дві, а дві упаковки ми взяли. Виходить чотири. Чотири фіранки. Так. Заглушка. Ось так. Ой, зараз вам ближче покажу. Цей принт. Ось так воно буде виглядати. Ой. Ага. Зараз ми трошки їх там гармошку зробимо і буде люкс. Ще, друзі, у нас буде картина. Не одна, а дві у нас їх будуть. Ось такий котик. Це ми таке замовили на тему. Просто такий рулончик картини. Він, типу, надрукований на якомусь холст.
Як холсті.
Так. От, у нас є дві рамки.
Ось тут.
От. Це ми коли їх побачили, ми подумали про наших котів, що це Чіпік, дуже схожий, а це <laughs> Електра. Ось така вона лежить в квітах. Вона дуже любить <laughs> вдома квіти гризти, котрі ми тільки що посіяли. Да, і <laughs> У нас зразу асоціація була з електрою.
І всі, хто пам'ятає. Да.
Так.
І всі, хто пам'ятає, у нас вдома були такі рамки з містами.
Так.
Вони нам набридли, і ми вирішили їх привезти на дачу і повставляти в них котиків.
Да. Все, зараз будемо цим займатися і вішати на стіни.
Повернемось.
Украшати.
Попав в
О, мабуть, да. А ну. Все, висить. <laughs> А? Чіпік та електро.
все. Да, бо бандита збиває на дачі, а коти не бувають.
<laughs> Да, тому ми вирішили таким чином їх до нас привезти на дачу.
Да, і торшер принеси, якраз поставимо.
А, зараз.
Ідеш?
Так, що у нас є? Торшер. Ми, мабуть,
Ну, він у нас, точніше, був на дачі постійно.
що його не показували. Так.
І включи його. Ось таку атмосферку воно робить все. Може, штори розсунь?
А? <laughs> А? Так, у нас ще є отака маленька картина, але ми її купували в Сінсеї. Теж такі, знаєте, орнаменти, як на наших фіранках. І ми вирішили... Все, я вже включаю світло велике.
Да.
<laughs> Вирішили сюди її повішати. Зараз теж швиденько її. Бачите, купували, мабуть, що 2 роки тому.
Та рік точно.
Да. І все ніяк не могли у нас дійти руки, щоб все пофарбувати, а потім уже вішати картини. Так. Ось сюди ми думали її повішати. Нижче, може, ні?
Ось так десь, да.
Да. Зараз вкрутимо цей шурупчик і повішаємо сюди. Так. Ось такий у нас затишок тепер створився після того, як ми пофарбували стіни, повішали фіранки. Да, трошки треба їх буде наступний раз, коли ми приїдемо попрасувати з нашими котиками, картинами.
Да, прикольно. Мені все подобається, прикольно. Так, тут в майбутньому ми хочемо диван сюди перевести свій з кухні. От, бо ми хочемо вже новий. І да. А це може на ту сторону перекочує. Ну, на зиму будемо ж забирати. А влітку воно ж все на вулиці стоїть. <laughs> Як вам? Мені прям дуже подобається. Після того, як пофарбували стіни, прям якось дуже так <laughs> казковий замок у нас тепер вийшов.
Ну, зник оцей ефект бані.
Прикольно. Да, зник ефект бані. І да, прикольно. Мені прям дуже подобається. Ще доведеться нам вікна відмивати, бо теж залишилась оця фарба, як і на підлозі. Але воно дуже легко і добре відмивається, відчищається. Все буде прекрасно, я сподіваюся, коли ми їх повимиваємо. Да. Пишіть, як вам. <laughs> Може чогось додати, може чогось прибрати, але да, прикольно. Мені все подобається. Віталій?
Тоже.
<laughs> Люкс. Так, мабуть, що все. Будемо закінчувати відео на цьому. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, поширюйте відео. Вам цього нічого не вартує, а YouTube це полюбляє, коли хтось там коментує, хто поширює відео, хто ставить вподобайки. І да, YouTube на це звертає увагу і продвигає <laughs> наш канал. Так, дякую ще раз. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па!